Любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч в Лізі Європи між київським Динамо та римським Лаціо. нуль три, мої любі друзі, Лаціо перемагає. Сьогодні я хочу поговорити про даний поєдинок. Ну, давайте, мої любі друзі, все по порядку розпочнемо. Дуже боляче поразка для підопічних Олександра Шовковського, але в будь-якому випадку. Давайте, мої любі друзі, поговоримо про даний поєдинок. чотири три три стартова розстановка київського «Динамо», Георгій Бущан у воротах, Міхавко, Себальйос – це захисники, Тимчик, Дубінчак по флангах, Володимир Бражко, Микола Шапаренко та Олександр Піхальонок. Півзахисники Владислав Ванат, легенда українського футболу Андрій Ярмоленко та Владислав Кабаєв у нападі. Ось така стартова розстановка киян. У Лаціо чотири два три один стартова розстановка, Проводель у воротах, Габарон, Романьолі захисники, Марушич, Пелегріні. А по флангах Вісіна, Равела, центральні опорні півзахисники, Делабашеру, центральний атакувальний півзахисник, Педро, Чауна по флангах та Дія у нападі. Це стартовий склад римського Лаціо. В другому таймі Рубчинський вийде у київського Динамо, Андрієвський, Герреро, Біловаров та Брагару. Мануель Дзикані, Касте... Кастельянос, Наслін, Ісаксен та Хіла вийдуть у Лаціо. Так, давайте, мої любі друзі, по матчу поговоримо. Ну що ж, мої любі друзі, Лаціо дуже потужно римський клуб розпочав. І вже на четвертій хвилині саме римляни, мої любі друзі, забили. Діа на четвертій хвилині забив. Лаціо так дуже довго, знаєте, володіли римляни м'ячем. Довели справу до удара, вдалося ідеально розіграти римській команді комбінацію. Ну і в кінці кінців Діа з передачі Педро виходить на ударну позицію, пробиває в дальній кут Діа та забиває на четвертій хвилині. Виводить відповідно римську команду вперед. Після пропущеного голу кияни захопили таку, знаєте, можна сказати, ініціативу. Кияни більше стали володіти м'ячем, але в Лаціо неодноразово були небезпечні контратаки, ось, які доходили до дуже небезпечних моментів. Ну і в кінці кінців на тридцять третій хвилині Весіно розрізним пасом виводить Делабашеро один на один. Делабашеро пробиває в дальній кут і потужний удар від Делабашеру. М'яч залетає в сітку воріт, нуль два к тридцять третій хвилині. І ось цей гол трішки надломив киян, тому що буквально через дві хвилини той такий Делабашеру виконує акцентовану подачу, ну а Діа головою збиває і робить рахунок вже три нуль на тридцять п'ятій хвилині. Ось, ну і таким чином перший тайм, відповідно, йде і завершується. Ось, в другому таймі кияни більше володіли м'ячем, позиційно атакували, тиснули кияни, але, правда, моментів небезпечних Гольових моментів все-таки не було. Були небезпечні підходи, але самих гольових шансів не було. Ось потім Брагару отримує червону картку, пряму, причому отримує червону картку Брагару на сімдесят другій хвилині поєдинку. Ось, мої любі друзі, дуже прикра жовта картка, перепрошую, червона картка, на шістдесят четвертій хвилині він виходить, відповідно, до речі, тут ще Педро був момент, коли Георгій Бущан витік удар іспанця, ось, ну і вилучення таким чином отримує Брагару. Ну, справедливості раді, в Лаціо також буде вилучення, Наслін отримує також червону картку, ось, але в кінці кінців, мої любі друзі, не вдасться киянам забити, хоча небезпечні підходи були у киян для того, щоб забити. Ну, в кінці кінців Динамо Київ поступається. Ось емоції Володимира Бражка. Ось, мої любі друзі, дуже боляча поразка, звичайно, ще для української команди. Браво Володі Бражко. Володя сьогодні дуже хороший поєдинок Володимир Бражко провів. Динамо Київ билося як могло. Браво київському Динамо, навіть незважаючи на поразку з рахунком нуль три, але все одно команда билася прям до останньої секунди. І за це браво Динамо. Ось, Лаціо сьогодні дуже сильна команда, потужна римська команда виглядала. Ось, якось так. Друзі мої любі, я хочу про статистику ще поговорити. десять чотирнадцять за ударами по воротах. Ну, як бачите, в Лаціо більше ударів. сім шість за ударами в площину, Лаціо більше ударів в площину. Ну, в принципі, перевага та невелика, сім шість. Але все-таки ми потім подивимось ще гольові нагоди, да? п'ятдесят сім сорок три володіння м'ячем, у Динамо більше було володіння, дев'яносто відсотків точність передачі киян, у римлян вісімдесят шість відсотків, по три кутових, мої любі друзі, у команд. Ось, мої любі друзі, показова статистика саме гольових моментів. Ми бачили статистику ударів, ну, десять чотирнадцять по ударах і шість сім за ударами в площину, але по гольовим шансам перевага є в Лаціо шість нуль за гольовими шансами, плюс три гольові нагоди у Лаціо були упущені, тобто шість гольових нагод і три гольові нагоди були упущені. Там і вихід Педро, який ви бачили, так? Ось на картинці, коли Георгій Бущан витяг його удар, нуль гольових нагод у київського Динамо. п'ятсот дві передачі у киян, чотириста п'ятдесят дві з них точні, дев'яносто відсотків точність передачі, Лаціо триста вісімдесят вісім передач, триста тридцять п'ять з них точні, вісімдесят шість відсотків точність передач. По одному офсайду у команд, із десяти ударів у Динамо шість ударів в площину, два удари повз ворота, два удари заблоковані. У Лаціо кожен другий удар був в площину, чотирнадцять ударів, сім ударів в площину, три повз ворота, один м'яч ще влучив каркас воріт, був один удар у Лаціо в каркас воріт, чотири удари заблоковані. По успішних відборах, до речі, був, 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 був краще Динамо. чотирнадцять успішних успішних відбора, чотирнадцять успішних відбора, сімдесят відсотків успішності, у Лаціо тринадцять успішних відбора, шістдесят один відсоток успішності, три сейви Георгія Бущана, шість сейвів воротаря Лаціо. Ну, справедливості раді, хоча у київського Динамо гольових шансів не було, але небезпечні підходи і моменти вони все-таки були.
А ось. двадцять два дев'ятнадцять по винісі м'яча, чотири шість по перехопленнях. Да, все правильно сказав. п'ятнадцять порушень правил Лаціо, одна жовта картка, одне вилучення, червона картка у Динамо, одинадцять порушень правил, дві жовті картки, одне вилучення. Найкращий футболіст матчу — це Діа, який оформив дубль. Ну, до речі, Проведель також шість сейвів зробив, але все-таки Діа був активним, він оформив дубль. Можна ще виділити Делабаширу, який віддав гол плюс пас. Ось, віддав гол, забив гол та віддав гольову передачу, да? Ось, але я все-таки беру Діа найкращий футболіста матчу. У Динамо Київ найкраще, напевно, був Володимир Бражко. Ось, Володя сьогодні справді доволі таки непоганий матч провів, і я би саме його би виділив як найкращий футболіст матчу. Засмучений Володимир Бражко і дуже боляча поразка для київського Динамо. А Лаціо все-таки перемагає по ділу, мої любі друзі. Ми бачили статистику гольових шансів. Ну, на жаль, мої любі друзі, не вдалося киянам сьогодні здобути хороший результат, ось, але в будь-якому випадку не треба засмучуватися, впадати в якусь депресію або в паніку. Це тільки перший поєдинок, ще буде сім матчів попереду. Да, поразка боляча, але не критична, і, в принципі, Динамо Київ відрізками мені дуже сильно сподобалося. Ось, браво, кияни, хочу побажати Олександру Шовковському та йому підопіч-, та його підопічним всього самого найкращого. Я думаю, що Динамо Київ обов'язково повернеться. В принципі, я думаю, Динамо Київ та на гол та награла, моменти все-таки були, хоча й не гольові, але були. Ось, але, на жаль, але, на жаль, забити таки не вдалося. Лаціо таким чином очолює взагалі таблицю о Лізі Європи. Динамо Київ, на превеликий жаль, зараз знаходиться на останній позиції, але це, це тільки перший тур, і не треба, я ж кажу, впадати в якусь депресію. Ось, тому якось так. В будь-якому випадку Динамо Київ наступна гра проти лівого берега на виїзді, ну а потім матч з німецьким Гофенгаймом. Не пропустіть, мої любі друзі, це вже буде через тиждень. Динамо Київ зіграє виїзний матч проти німецького Гофенгайма. Ось, якось так, мої любі друзі. Лаціо зіграє, відповідно, з Торіно виїзний поєдинок, ну і домашня гра, домашня гра буде проти французької Ніци. Це матчі Лаціо найближчим часом. Ну що ж, мої любі друзі, ще раз підсумок, не засмучитись. Да, Динамо поступається Лаціо з рахунком нуль три, але в будь-якому випадку команда билася до кінця, і за це їм просто, просто браво, просто браво київському Динамо, що команда билася до кінця. Всім хочу побажати всього самого найкращого, ще раз не засмучитись, ось дуже боляча поразка, ось, але нічого, мої любі друзі. Подивимось, як там воно все буде далі. Динамо Київ Лаціо нуль три. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.